Але продовжувати брати в тебе уроки фехтування, Берте, бажаю, як і раніше. А тому поговоримо про іншу форму оплати. Чи згоден ти взяти у мене 5 золотих монет і показати на практиці, як це ти так спритно тричі знезброїв шерифа? О, шериф чудовий рубака, озвався засмучений Берт, мовби прагнучи подолати досаду. Мені навіть довелося використати проти нього наш старий сімейний прийом, який у моєму роді передавався між поколіннями. Я, напевно, покажу вам його, майстре Фінлею, але гроші у вас не візьму. Мені не потрібні золоті монети, мені треба маленький золотий ключик до серця Еліс і можливість довести її рідним, що я цілком міг би стати для неї гарним чоловіком. Але, схоже, до лютого фермера мені краще не наближатися, а його сини, мабуть, такі ж товстошкірі ведмеді, як і він. І тут Фінлея, якому вже страшенно набридли ці розмови, раптом наче осяяло. І він, зрікаючись щойно сказаних слів про своє небажання посприяти друзям у любовних справах, вигукнув: «Сини! Ну, Берте, хоч допомагаючи тобі, я й почуваюся дурним, але борги треба сплачувати. Син фермера Давін уже сьогодні залишить наше місто та попрямує до столиці, і ви з Роєм могли б супроводжувати його до найближчого південного села. Цей перехід вважається найнебезпечнішим, і Давін не відмовиться від надійних хоробрих супутників, якщо я, звичайно, за них поручуся, а там вже втирайтеся до нього в довіру, пересилайте через нещасного хлопця Еліс і Белінді пристрасні послання та подарунки і займайтеся іншими нісенітницями, якими я, присягаюсь небом, ні за що займатися не стану. Як вам така ідея? Ось тільки з вами поїде Джек Білчун, оскільки Давін із ним у дружбі, та я буду спокійний, що ви не викрадете фермерського сина та його вірного собаку, коли залишитеся з ним наодинці, щоб виміняти собі за них молодих наречених. Берт і Рой були в захваті від задуму Фінлея і палко запевнили його, що нікого викрадати не будуть, оскільки вирішили грати по-чесному. Тепер вони прагнули одного – якнайшвидше скласти компанію Давіну. «Тільки ви ж не встигнете на свято», – з усмішкою нагадав мисливець. «І навіть при швидкому темпі ходьби до міста повернетесь лише завтра до полудня.
А що ми забули на тому святі, якщо Еліс і Белінди там не буде? Відгукнувся Берт. Ні, урочистості це звичайно добре, але саме в день весняного рівнодення я вперше побачив мою кохану. Але в нашій ситуації справі треба віддавати весь вільний час, а про втіхи поки що забути. І я просто зараз маю намір взятися за справу, і навіть уроки фехтування прошу відкласти на потім, хоча присягаю їх продовжити, хай навіть із нашого теперішнього задуму нічого не вийде. Де ми можемо зустріти цього вашого Давіна? Вони відшукали Давіна на міській площі, і на радість для всіх трьох Джек був разом із ним, тож не треба було витрачати час і на його пошуки. Вони якраз встигли виконати доручення Кайла, розвантаживши віз і занісши фермерські подарунки до мисливського будинку. Тепер Давін направляв коней через центр міста до південних воріт, а Джек, який не любив залишатися вдома наодинці з Джил і старою Фейт, вирішив проїхатися та побалакати зі старим приятелем. Для Фінлея познайомити фермерського сина з Бертом і Роєм та організувати для них нетривалу спільну подорож виявилося справою нескладною. Кайл був хитрим стариганом, але Давін відрізнявся рідкісною наївністю, та й рекомендація Фінлея мала для нього більшу ціну, ніж грамота з королівською печаткою. Нехай і каліка, був він доволі статним і міцним, та ще й супроводжував його відважний червоновухий пес Граф. Тому Давін не особливо боявся нападу чудовиськ. Проте береженого й доля береже, тож юнак лише зрадів, отримавши можливість надати послугу друзям самого мисливця Фінлея, а водночас придбати для себе й батьківського товару додаткову охорону на найнебезпечніший відрізок шляху. Поки Берт і Рой влаштовувалися на козлах поруч із Давіном, Фінлей відкликав Джека вбік і надав необхідні розпорядження. Хлопчик був явно незадоволений роллю, відведеною йому, і навіть спробував сперечатися з наставником, але коли переконався, що для Фінлея все, що відбувається, дійсно важливо, буркнув: «Мені байдуже, за ким стежити, за цими двома або за твоєю невгамовною сестрицею на святі». І білкою заскочив на самий верх завантаженого воза. Фінлей попрощався з друзями, потріпав по голові графа, і віз попрямував далі до південних воріт, а юнак нарешті пішов додому.
Ех, Джил, Джил, мила маленька Джил. Вона, попереджена Джеком, уже чекала Фінлея біля дверей будинку, і як тільки побачила, одразу кинулася назустріч і міцно обняла. 14-річна дівчина-підліток, висока та струнка, ще нещодавно звичайна собі на вигляд дитина, а сьогодні чарівна красуня, постійний предмет його любові, турбот і великої тривоги. Коли Фінлей вперше прибув до Сентінела й отримав величезну за всіма мірками винагороду за вбитого велетня, він одразу знайшов і купив маленький затишний будиночок прямо під північною міською стіною. Ця ділянка в місті вважалася найнебезпечнішою при нападі ззовні, а тому будинки тут коштували зовсім дешево, і Фінлею для покупки вистачило 20 золотих. Будиночок був двоповерховим із трьома крихітними спальнями та великою залою, що служила водночас кухнею, трапезною та кімнатою для прийому гостей. Були в будинку й вбиральня, і комори, і непогані меблі, які колишній господар не став забирати. Хоча стіни житла були дерев'яними, зведені вони були надійно, а викладений із цегли камін чудово зігрівав узимку всі чотири кімнати. Крім усього іншого, між будинком і фортечною стіною був навіть клаптик незабудованої землі, на якому стара Фейт примудрялася вирощувати цибулю, часник, моркву і всіляку зелень для столу. Для людей, які мешкають усередині міських стін і страждають від нестачі вільного простору, це, що не кажи, було справжньою розкішшю. А якщо врахувати, що мешканці будиночка мали свою власну криницю, то скаржитися на незручності їм було гріх. Ніхто, зрештою, й не скаржився. Фінлей і Джек вдома ночували рідко, здебільшого присвячуючи час полюванню та мандрівкам серед гір і лісів, але коли поверталися, активно бралися до благоустрою власного житла та до таких суто чоловічих справ, як, скажімо, заготівля дров на зиму. Джил і Фейт вели домашнє господарство, а також займалися прядінням і шиттям, не від необхідності, звісно, а просто щоб не байдикувати. Фейт була гарною наставницею і виховала Джил вмілою рукодільницею та куховаркою. Про стару Фейт юному Фінлею повідомив Колін. Він, бажаючи якнайшвидше залучити до свого загону спритного відважного хлопчика, всіма силами допомагав тому скоренько влаштуватися на новому місці. Стара Фейт жила в бідняцькому кварталі і заробляла на життя тим, що шила вбрання для принадниць. Пліткували, що колись давно вона була дружиною відважного лісового хлопця, який загинув на полюванні.
Але правда це чи ні, дізнатися було неможливо, оскільки людей, які б пам'ятали її молодою, в Сентінелі вже не залишилося. Сама ж швачка ніколи не говорила про своє минуле, а от казки й історії з минулого вона розповідала охоче і знала їх безліч, чим найперше й сподобалася хлопцю, що прибув до Сентінелу. Коли Колін їх познайомив, Фінлей, вклавши в зморшкувату руку старенької 5 золотих монет, запропонував їй взяти на себе піклування про його дім і молодшу сестру. Та охоче погодилася і свої обов'язки виконувала просто чудово. Грошей вона у мисливця більше ніколи не брала, але замість них попросила заприсягтися, що Фінлей не прожене бідну стареньку, коли та зовсім ослабне і вже не зможе працювати. Такий договір мисливця цілком влаштовував, а незабаром брат і сестра так прикипіли до старої швачки, що їм і на думку не спало б вигнати її з дому. Незважаючи на те, що часом Фейт любила побуркотіти, загалом вона мала світлу й добру вдачу. І їй навіть вдалося частково заглушити тугу Фінлея за рідними. Що ж до Джил, то вона майже забула батьків і загиблих братів, і няня стала для неї кимось на кшталт рідної бабусі. Слід зазначити, що Фейт не збиралася швидко старішати й слабшати. Фінлей не питав, скільки їй років, але знав, що няня пережила найдревніших старожилів Сентінела і, схоже, добре пам'ятала часи Хеймана Жорстокого. Та й про давніші події розповідала так переконливо, ніби сама була їхньою очевидицею. І хоча її обличчя було суцільно вкрите зморшками, розум у Фейт залишався ясним і гострим, мова розбірливою та приємною, спів мелодійним, а працювала вона так швидко і вміло, що нагадувала швидше молоду дівчину, ніж знесилену бабцю. Але навіть у такої старої, як Фейт, бувають промашки, і стався цей прикрий випадок півроку тому, саме тоді, коли в зовнішності Джил відбулися разючі зміни, і вона з непримітної дівчинки перетворилася на казкову красуню. Пізньої осені Фінлей повернувся з полювання додому і застав Фейт, яка мирно заснула біля теплого каміна, а Джил на задньому дворі, де вона весело теревенила з двома молодими вартовими з новобранців. Тієї миті, коли Фінлей з'явився в дверях, один із них сидів на краю стіни, безтурботно бовтаючи ногами, а інший готувався скинути вниз мотузкову драбину, яка була приготована на прохання мисливця і мала допомогти йому якнайшвидше піднятися на стіну при нападі, але ж ніяк не призначалася для його сестри. Проте солдати, мабуть, про це не здогадувалися.
«Піднімайся до нас, красуне!» – гукнув рудий хлопчина вартовий, коли драбина, розмотуючись, полетіла вниз. «Тут такі краєвиди, що замилуєшся. Не пошкодуєш, точно тобі кажу, а якщо хочеш, я до тебе спущусь».